Не треба більшого ворога, чим чоловік, котрий получив від своїх батьків великий маєток, наслідство, і вдруг почав пити, гуляти і пропив маєток. І дітям не получилося, і внукам. Сьогодні в Євангелії притча про те, як Господь роздає таланты. Ясно всім, що всі ми обладаємо Богом дарованими талантами. Всі, без ісключення. Но як каже в притчі Господь, єден получив 10 талантів, приобрів 10. Другый приобрів менше, 5, но тоже приобрів іще нові 5 талантів, умножив Богом дарованоє йому. Чоловік, котрый получив єден талант, із ліности своєї закопав у землю, і коли вернувся Господь і сказав: «Дай відповідь», а він отчитав господина такыма словами: «Я знав, што ты злый, што ты береш там, десь не сіяв, глядаш там, десь не клав, я твоє закопав». Іменно у цих словах того грішника і криється відповідь для сьогоднішніх людей. Коли люди, обладая талантами, вдруг предалися страстям і порокам і погибли в сьому світі без всякых ограниченій. І тогда стало ясно, як важно помнити, і в дєтстві батькы деколи наказували дітей: «Ты, синочок, знав, што ты будеш покараный, але всьо равно нарушив». Знав. І тоді батько видить перед собою дитину, в котрій ся укореніло зло. Господь не відповідає йому якимись угрозами, а лиш мирно каже етому чоловікові, скрившому талант: «Я тебе буду судити твоїми словами. Ты знав, што я строгый і вимогливый, і требую отчота? Знав. Почому ты не вклав моє срібло, мої таланты у діло, щоб приобрісти нові таланты?» Сама притча по собі не є ідентична ситуації в життю, но вона приводить нас до одної думкы. Мы усі талановиті, но єден таланты приобрітає, розкриває в собі, служить церкві, народу, державі, в своїй сім'ї розкриває свої таланты. А є люди, котрі вічно плачуть, у них не є, вони не можуть, вони вічно завідують другим, таким же талановитим, як вони самі, но свої таланты закопали.
Чому нам важно сьогодні думати о талантах? Бо в любое тяжкоє время, коли приходить на чоловіка іспитання, то чоловік видить, утратив одну роботу, вдруг виясняє, що у нього ще один талант є, переходить на другу. Утратив другу, образується в нього і третій талант. І в результаті чоловік, де би не попав, духовный, церковный чоловік, де би не попав, оказувався способным до всякої роботы. Конечно, чоловік має мати одну головну спеціальність, но коло неї талановиті люди знають цілый круг такых знань, які їм помагають уписати ся в сьому світі. Часто наших людей, жителів Закарпаття, історичных карпатськых русинов, називають всезнайками. Де бы вони не были, ци на севері, ци на югові, ци пішли на восток или на запад, или в Європі теперішній, де вони не трудяться, выясняється, вони всьо знають. Почому? Да потому, што генетично прописано в нас, православных людей, наші таланты, котрых мы не закапуєме і при потребі достаєме із душі наші способности і приміняєме їх для життя. Не випадково і сьогодні Господь просить нас: не плачте або не бідкайтеся, што у вас талантів не є. Попитайтеся заглянути в свою душу, загляніть у серце, і вы там найдете много талантів, котрі вы не реалізовали, котрі вы закопали. І потому і не вдалося в життю деякі высоты не вдалося достигнути лише із-за того, што ты забыв, што у тебе є такый талант, но ты не хотів його примінити, а значить, маю в виду, ты при зустрічі з Богом не найдеш об'яснення, чому, кроме одної – безвідповідальність і ліность. Сьогодні много людей нецерковных, котрі видять, як люди церковні ходять до церкви, Богу ся молять, радуються, общаються з Богом. Вони б тоже могли ходити з нами до церкви канонічної, благодатної, спасаючої, но із-за своєї ліности, із-за злости, із зависті вибирають собі любый розкол, любу секту, а потом починають помститися своєму православному сусідові, котрый ходить до церкви, пише проти нього различні жалобы і в результаті проявляють то самоє, котроє іменується талант, быти добрым дипломатом, котрий ізживається своїми сусідами, з братями, з колегами. Як добре, коли чоловік і жінка побираються із різними характерами. Ну, такі характери різні, як правоє і лівоє. Однако вдруг виясняється, чоловік і жінка прожили 50-60 років у любві і согласії. Що сталося? Хто їх заставив? А виясняється, сімейна любов не дивилася на разниці характерів, вона дала їм можливість притертися, приєднатися, об'єднатися. Так і Бог нас кличе сьогодні в тяжкі сі часи, де би нас не поставила ситуація. Откриваймо свою книжку записну, витягуємо вон свої таланти. Ідім, спішим людям помагати, проявляти себе, розкривати свої способності, особливо першу. І, думаю, май головну способність проявити свою віру во Христа Ісуса, подякувати Господу за наші таланти, за твої таланти, но котрі від Бога. І тими талантами, будучи і сам, ставши на ноги, розвиваєшся, возростаєш. Помагай і другим, але ж так поступаючи, ти християнин, ти дитина Божа, а в вічності тільки розкриті таланти, і люди з розкритими талантами зможуть наслідувати Царство Божоє. Амінь.